Привіт, колеги-рибалки! Скажіть чесно, ви коли-небудь замислювалися, що риба насправді думає про вашу гру мормишкою? А що, якщо я скажу, що для неї це виглядає не як апетитна комашка, а як щось абсолютно чужорідне, механічне і навіть небезпечне? Сьогодні ми розберемо, чому навіть найдорожча вольфрамова мормишка у ваших руках може не просто не ловити, а буквально розганяти рибу під лункою. Я покажу вам ту саму фундаментальну помилку, яку роблять дев'ять із десяти рибалок, і як її виправити, щоб ваші рухи стали для риби природними та привабливими. Секрет криється не в частоті коливань і не в формі кивка, а в тому, чого ви, скоріш за все, взагалі не помічаєте у своїй грі. До речі, а ви згодні, що більшість дідівських методів гри вже давно застаріли? Напишіть у коментарях, так чи ні, дуже цікава ваша думка. Давайте згадаємо, як нас вчили грати мормишкою. Нас роками переконували: треба трясти кивком, створювати дрібне високочастотне тремтіння, і буде тобі рибальське щастя. Ми дивимось відео в інтернеті, спостерігаємо за сусідами на льоду, копіюємо їхні рухи, купуємо нові вудки, кивки, мормишки, але при цьому забуваємо про найголовніше – спробувати подивитись на все це очима риби. Ми настільки зосереджені на техніці, на тому, щоб наш кивок коливався правильно, що повністю ігноруємо кінцевого споживача – рибу. Ця звичка до механічного повторення одних і тих самих рухів вкорінюється роками. І сьогодні ми спробуємо зламати цю звичку. Ми зануримось у підводний світ і зрозуміємо, чому наш ідеальний, з людської точки зору, дриблінг для риби є сигналом тривоги, а не запрошенням до обіду. Почнемо з найголовнішого – з ритму. Згадайте, як ви зазвичай граєте мормишкою. Раз, два, три, пішла вібрація. Кивок рівномірно коливається, створюючи, як нам здається, ідеальну гру. Ми пишаємося, коли можемо тримати цю частоту хвилину, дві, п'ять. Це схоже на метроном. Тік-так, тік-так. А тепер давайте подумаємо, яка жива істота в природі рухається як метроном? Яка комаха, личинка чи рачок переміщується з ідеальною механічною періодичністю? Правильно, жодна. Риба, особливо обережна, за мільйони років еволюції навчилася відрізняти живе від неживого, і будь-який монотонний передбачуваний рух для неї – це сигнал тривоги, це щось штучне, незрозуміле, а отже, потенційно небезпечне. Уявіть, ви сидите в засідці, а повз вас щось рухається з ідеальною амплітудою. Ваша перша реакція – Не нападати, а завмерти і придивитися. Те ж саме робить і риба. Вона бачить вашу ідеальну гру, але замість того, щоб атакувати, вона просто спостерігає, бо її інстинкти кричать: «Це пастка». Тепер поговоримо про те, що риба не тільки бачить, а й відчуває. У риби є унікальний орган – бічна лінія. Це, по суті, її радар, який вловлює найменші коливання води на відстані. Коли ви створюєте свою високочастотну, монотонну гру, ви посилаєте у воду дуже специфічний штучний сигнал. Для риби цей сигнал не схожий на борсання мотиля чи рухи мормиша. Він більше нагадує гудіння трансформатора або вібрацію невідомого механізму. Це не природний шум, до якого вона звикла. Природні коливання завжди хаотичні, вони змінюють частоту та амплітуду. Комаха то завмирає, то робить різкий ривок, то плавно пересувається. Ваша ж мормишка створює постійний дратівливий фон. Особливо це стосується пасивної риби взимку, коли будь-який різкий і незрозумілий подразник змушує її не цікавитись, а навпаки відходити на безпечну відстань. Ви думаєте, що приваблюєте її, а насправді просто кричите їй у вуха. Далі йде одна з найбільших помилок – ігнорування пауз. Багато рибалок, особливо початківців, вважають, що мормишка повинна рухатися постійно. Вони піднімають її від дна до гори, безперервно трясучи, потім так само опускають. Але давайте знову повернемося до природи. Будь-яка жива істота втомлюється, зупиняється, завмирає. Саме в момент паузи, коли рух припиняється, хижак найчастіше приймає рішення про атаку. Для риби пауза – це момент вразливості здобичі. Коли ваша мормишка завмирає на секунду-дві після серії коливань, вона дає рибі час і можливість прицілитися і схопити її. Більшість клювань, особливо обережної риби, як от лящ чи велика плотва, відбувається саме на паузі або під час плавного падіння мормишки після зупинки. Безперервна гра не дає рибі цього шансу. Вона може йти за мормишкою, супроводжувати її, але так і не наважитись на клювання, бо об'єкт рухається занадто впевнено і без зупинок. Ще один аспект неприродності – це суто вертикальна гра. У більшості випадків ми просто піднімаємо і опускаємо мормишку по ідеальній прямій.
Знову ж таки, яка комаха чи рачок рухається як ліфт строго вгору вниз? Їхні рухи набагато складніші. Вони зміщуються вбік, роблять невеликі петлі, дрейфують за течією. Наша ж гра часто виглядає двовимірною. Риба бачить об'єкт, який дивно підстрибує на одному місці. Це не схоже на поведінку кормового об'єкта. Як це виправити? Дуже просто. Навіть невелике відведення вудки вбік під час підйому або спуску додає грі горизонтальну складову. Мормишка починає рухатися по спіралі або змійкою. Це вже набагато більше схоже на живий організм. Уявіть, ви сидите на тихій водоймі, ранок, туман над водою. Ви опускаєте мормишку і під час підйому ледь-ледь ведете кінчик вудки вліво, потім вправо. Ось це вже не просто тряска, це танець. І риба такий танець оцінить набагато вище. Багато хто забуває про так званий ефект маятника. Коли ми ловимо на глибині, навіть невеличкій, волосінь ніколи не є ідеально прямою лінією, вона має певну еластичність і вагу. Коли ми робимо різкий рух вудкою, мормишка не відразу повторює його. Спочатку розтягується волосінь, а потім енергія передається на приманку. А коли ми зупиняємо рух, мормишка за інерцією продовжує коливатися, як маятник. Досвідчені рибалки використовують цей ефект свідомо. Вони роблять короткий ривок і дають мормишці самій затухнути, створюючи дуже природні хаотичні коливання. А от новачки часто намагаються боротися з цим. Вони намагаються контролювати кожен міліметр руху, створюючи напружену дерев'яну гру. Замість того, щоб дати снасті трохи свободи, вони її затискають. Порада тут проста: розслабте руку, не намагайтеся диктувати мормишці кожен її рух. Зробіть серію коливань і просто зупиніть руку, спостерігаючи за кивком. Ви побачите, як він ще деякий час буде жити своїм життям. Ось це і є природність. Давайте розвінчаємо головний міф. Висока частота – запорука успіху. Надивившись на спортсменів, багато хто вважає, що чим швидше і дрібніше трясеться кивок, тим краще. Це працює, але далеко не завжди. Така гра, яку часто називають дриблінгом або пилкою, дійсно може спровокувати активного окуня. Він хижак, і швидкий рух викликає у нього рефлекс.
Але що робити з пасивною рибою, з плотвою, густерою, лящем? Для них така агресивна гра – це сигнал небезпеки. Вони бачать маленький об'єкт, який рухається з величезною неприродною швидкістю. Це не схоже на їхню звичну їжу. Для них набагато привабливішою буде повільна гра з великою амплітудою, плавні похитування, довгі паузи. Уявіть собі ситуацію. Ви прийшли на водойму, де риба неактивна. Ваш сусід починає пиляти лунку високочастотною грою, а ви, навпаки, ледь-ледь похитуєте мормишкою біля дна, роблячи паузи по п'ять-десять секунд. Дуже ймовірно, що саме ви першим побачите клювання. Тому що ви не лякаєте, а спокушаєте. Тепер про роль самого кивка. Ми звикли дивитися на нього як на головний інструмент гри. Ми фокусуємо всю свою увагу на його кінчику, намагаючись змусити його коливатися певним чином. Але треба зрозуміти одну просту річ – кивок – це інструмент для нас, а не для риби. Його основна функція – показувати клювання, а гру створює наша рука. Коли ми занадто концентруємося на кивку, ми починаємо грати очима, а не відчуттями. Ми намагаємося відтворити картинку, яку бачили в кіно, а не створити рух, який буде природним. Спробуйте провести експеримент. На кілька хвилин відверніться від кивка і спробуйте грати, покладаючись лише на відчуття у руці. Ви здивуєтеся, наскільки іншою стане ваша гра. Вона стане більш плавною, розслабленою і, як наслідок, більш природною. Кивок – це лише індикатор. Не перетворюйте його на самоціль. Ваша мета – оживити шматочок металу на кінці волосіні, а не змусити красиво танцювати шматочок пластику чи лавсану. Ще одна поширена помилка – гра ліфтом. Це коли рибалка монотонно з однаковою швидкістю піднімає мормишку від дна на метр півтора, а потім так само монотонно опускає. Знову ж таки, з точки зору риби це виглядає вкрай дивно. Уявіть комаха, яка вирішила піднятися з дна, робить це з постійною швидкістю, не зупиняючись, не змінюючи траєкторії. Абсурд. Живий організм рухається ривками. Він може швидко пропливти десять сантиметрів, потім надовго завмерти, потім повільно проповзти ще п'ять сантиметрів. Саме така рвана, непередбачувана гра і провокує рибу. Спробуйте наступного разу замість одного довгого підйому зробити кілька коротких. Підніміть мормишку на двадцять сантиметрів, зробіть паузу. Потім ще на тридцять, знову пауза. Пограйте на одному рівні, потім різко опустіть приманку на пів метра.
Така гра набагато цікавіша для риби, бо вона імітує реальну поведінку кормового об'єкта, який не знає, куди йому рухатись, і поводиться хаотично. Давайте детальніше уявимо, як поводиться справжня їжа для риби. Візьмемо, наприклад, личинку комара, мотиля. Коли він рухається у воді, він згинається, робить хвилеподібні рухи. Він не вібрує, як мобільний телефон. Або візьмемо маленького рачка-бокоплава, мормиша. Він пересувається короткими стрибками, часто завмираючи. Жоден з них не створює високочастотних коливань. Наша ж задача не скопіювати ці рухи ідеально, це неможливо. Наша задача – відтворити сам принцип їхньої поведінки – хаотичність, наявність пауз і відсутність монотонності. Уявіть собі сцену. Ранок, ви на льоду, повна тиша. Ви опускаєте мормишку і не трясете її, а просто ледь-ледь похитуєте вудкою, змушуючи приманку перевалюватися з боку на бік на дні. Потім плавно піднімаєте на п'ять сантиметрів і знову кладете. Це і є імітація природної поведінки. І така гра часто приносить набагато кращі результати, ніж будь-який спортивний дриблінг. Ми часто недооцінюємо роль самої волосіні. Для нас це просто нитка, що з'єднує вудку і мормишку, але для риби у воді це ще один сторонній об'єкт. Товста помітна волосінь вже сама по собі може відлякувати обережну рибу, але крім цього, вона передає у воду додаткові неприродні коливання. Коли ви граєте дуже агресивно, волосінь починає різати воду, створюючи додатковий шум і вібрації, які вловлює бічна лінія риби. Це схоже на те, якби біля вашого будинку постійно хтось скреготів металом по склу. Вам би це не сподобалось. Так само і рибі не подобається цей зайвий шум, тому використання тонких якісних волосіней – це не просто примха спортсменів, це необхідність. Тонка волосінь менше парусить на течії, менш помітна і, що найголовніше, створює менше паразитних коливань у воді, дозволяючи рибі сконцентруватися виключно на грі самої мормишки. Поговоримо про звук. Так, мормишка під водою може створювати звук, особливо якщо на ній є якісь додаткові елементи – бісер, кембрики. Коли ви робите різкі агресивні рухи, ці елементи можуть стукати по тілу мормишки, створюючи різкий клацаючий звук. Іноді це може привабити активного окуня, спрацювавши як брязкальце. Але в більшості випадків для мирної або пасивної риби цей різкий неприродний звук буде сигналом небезпеки.
У природі під водою мало що видає такі звуки. Це не схоже на хрускіт комахи чи шурхіт рачка, тому гра має бути більш м'якою. Навіть якщо ви використовуєте мормишку з підвіскою, намагайтеся, щоб її рухи були плавними, щоб бісер не бив по мормишці, а ніби обтікав її. Уявіть, ви намагаєтеся безшумно пройти по лісу. Ви ж не будете ламати гілки під ногами? Так само і тут. Намагайтеся грати якомога тихіше, створюючи лише ті коливання, які імітують рух здобичі, а не гуркіт заводу. Важливий момент – це візуальний образ, який створює ваша мормишка. Риба бачить не просто точку, вона бачить силует, який рухається, і те, як цей силует поводиться, має величезне значення. Коли ви граєте монотонно і вертикально, силует просто стрибає вгору вниз. Це не цікаво і підозріло. А тепер уявіть, що ви додали до гри горизонтальні зміщення. Мормишка починає ніби нишпорити в товщі води, її силует то наближається, то віддаляється, вона повертається різними боками, виблискуючи на світлі. Це вже набагато більше схоже на живу істоту, яка шукає їжу або намагається сховатися. Додайте до цього зміну кута нахилу. Легким рухом кисті можна змусити мормишку не просто підніматися, а ніби кивати. Це створює набагато складніший і привабливіший візуальний образ. Риба бачить не просто механічний рух, а поведінку, а поведінка – це ознака життя. І саме це змушує її атакувати. Ключове слово, яке має стати вашим девізом у грі мормишкою, це хаос. Але хаос контрольований. Природа не терпить ідеальних ліній і монотонних ритмів. У ній все трохи випадково. Ваша задача – внести цю випадковість у свою гру. Як це зробити? Дуже просто. Не намагайтеся повторити одну й ту саму проводку двічі. Сьогодні ви граєте так. Три коротких коливання, довга пауза. Наступна проводка. Плавний підйом на десять сантиметрів, різке падіння, знову пауза. Ще одна проводка. Дрібне тремтіння біля самого дна. Постійно змінюйте ритм, амплітуду, швидкість. Будьте непередбачуваними, уявіть себе рибою. Якщо повз вас постійно пропливає щось однакове, ви до цього звикнете і перестанете звертати увагу. Але якщо об'єкт поводиться щоразу по-новому, це викликає цікавість. Риба підійде, щоб роздивитися, що це за дивна істота. А цікавість – це вже половина шляху до клювання.
Давайте знову повернемося до наочного прикладу. Уявіть, що у воду впала муха. Як вона буде поводитись? Вона буде хаотично бити крилами, потім завмирати, знесилена, потім знову робитиме ривок. Вона буде крутитися на місці. Вона точно не буде вібрувати з частотою сто двадцять коливань на хвилину і плавно підніматися до поверхні. Її рухи – це агонія, боротьба за життя. І саме ця агонія є найпотужнішим сигналом для хижака. Це сигнал легкої здобичі. Тепер перенесіть цей образ на свою мормишку. Ваша гра має імітувати саме таку поведінку – рвані хаотичні рухи, які чергуються з повним затишшям. Коли ви це зрозумієте, ви перестанете думати про те, як правильно трясти кивком. Ви почнете думати про те, як змусити вашу мормишку виглядати максимально безпорадною і вразливою, і саме тоді на неї почне клювати навіть найобережніша риба. Часто ми забуваємо про таку просту річ, як гра на місці, особливо біля дна. Більшість кормових організмів мешкає саме там. Вони не плавають активно в товщі води. Вони повзають по дну, зариваються в мул. Тому гра, яка імітує таку поведінку, може бути надзвичайно ефективною. Замість того, щоб одразу починати підйом, покладіть мормишку на дно. Потім ледь-ледь підніміть її на сантиметр і знову опустіть. Зробіть це кілька разів. Це називається стукати по дну. Це створює невелику хмарку каламуті, яка приваблює рибу і імітує комаху, яка намагається заритися. Потім можна зробити кілька коротких проводок по самому дну, просто волочачи мормишку. Уявіть, як на рибалці ваш колега постійно пиляє воду, а ви спокійно сидите і ледь ворушите приманкою на дні. І раптом у вас впевнене клювання, тому що ви запропонували рибі те, що вона звикла бачити щодня – їжу, яка копошиться на дні. Адаптація – це ключ до всього. Не існує однієї універсальної гри, яка буде працювати завжди і всюди. Різна риба реагує на різні рухи. Активний окунь, як ми вже казали, любить швидку агресивну гру. Він хижак, і його легко спровокувати. А от плотва чи лящ – риби набагато обережніші. Для них ідеальною буде повільна плавна гра з довгими паузами похитування.
Тому, прийшовши на водойму, не треба одразу починати грати за шаблоном. Спробуйте різні варіанти. Почніть з повільної гри біля дна. Якщо немає реакції, спробуйте більш активну гру в середніх шарах води. Постійно експериментуйте. Рибалка – це не монотонна робота, це творчість. Ваша задача – підібрати той самий ключик до настрою риби саме сьогодні, саме на цій водоймі. І цей ключик може бути зовсім не таким, як учора. Часто проблема криється в нашій надмірній напрузі. Ми так сильно хочемо спіймати рибу, що буквально затискаємо вудку в руці, рука стає дерев'яною, і всі рухи виходять різкими, неприродними. Рибалка має приносити задоволення, а не бути важкою працею. Спробуйте розслабитися. Сядьте зручніше, візьміть вудку легко, кінчиками пальців. Нехай вона стане продовженням вашої руки. Коли ви розслаблені, ваші рухи стають набагато плавнішими і природнішими. Ви починаєте відчувати снасть, відчувати вагу мормишки, її поведінку у воді. Це схоже на танець. Ви не можете добре танцювати, якщо ваші м'язи напружені. Так само і в рибалці. Розслабтеся, отримуйте задоволення від процесу, від природи навколо. І ви побачите, як клювання не змусять себе чекати. Адже риба теж відчуває вашу енергетику. І спокійна, впевнена гра для неї набагато привабливіша, ніж нервове, напружене тремтіння. Давайте поговоримо про таку техніку, як дрейф або знос. Вона особливо ефективна на водоймах з невеликою течією. Суть її в тому, щоб поєднати вертикальну гру з горизонтальним зміщенням за рахунок течії. Ви опускаєте мормишку в лунку, і поки вона тоне, її трохи зносить течією. Потім ви починаєте грати, і під час підйому мормишка продовжує зміщуватися. Таким чином ви обловлюєте не просто вертикальну лінію під лункою, а цілу ділянку. Це виглядає набагато природніше. Будь-яка комаха, що потрапила у воду, буде підкорятися течії. Вона не зможе плисти проти неї. Використовуючи цю техніку, ви імітуєте таку поведінку. Це особливо добре працює по білій рибі, яка часто стоїть на течії і чекає, поки їй принесе корм. Ваша мормишка, що природно дрейфує, стає для неї ідеальним об'єктом для атаки. Це вже не просто гра, це полювання за течією.
Ще одна психологічна пастка – це страх залишитися без улову. Цей страх змушує нас робити все швидше, агресивніше, частіше міняти лунки. Ми думаємо, що чим більше рухів ми зробимо, тим більша ймовірність клювання. Але насправді все навпаки. Така метушня тільки лякає рибу. Іноді найкраще, що ви можете зробити, це нічого не робити. Так, саме так. Опустіть мормишку на дно і просто залиште її лежати нерухомо на хвилину-дві. Це називається гра на стоячку. Дуже часто обережна риба, яка підійшла на вашу гру, але боїться атакувати рухомий об'єкт, без вагань схопить абсолютно нерухому приманку, що лежить на дні. Вона сприймає її як безпечну, легку здобич. Це особливо добре працює з лящем та великою плотвою. Тому не бійтеся пауз. Іноді найдовша пауза – це і є найефективніша гра. Дайте рибі час звикнути, роздивитися і наважитися. І наостанок, найголовніша зміна, яка має відбутися, це зміна у вашій голові. Перестаньте думати про гру мормишкою як про тряску. Почніть думати про це як про оживлення. Ваша мета – не змусити шматок вольфраму вібрувати, а змусити рибу повірити, що це жива істота. А що робить жива істота? Вона рухається непередбачувано, вона робить помилки, вона завмирає, вона бореться. Коли ви почнете мислити такими категоріями, ваша техніка зміниться сама собою. Ви перестанете гнатися за ідеальною частотою коливань. Натомість ви почнете експериментувати з паузами, ривками, плавними потяжками. Ви будете спостерігати за реакцією риби і підлаштовуватися під неї. Ваша рибалка перетвориться з механічного процесу на захоплюючу гру, де ви лялькар, а мормишка – ваша маріонетка, яка розігрує перед рибою справжню виставу. І повірте, риба буде вдячним глядачем. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Головна помилка, яку ми робимо, це наш механічний, надто людський підхід до гри. Ми намагаємося створити ідеальну, математично вивірену вібрацію, забуваючи, що в природі ідеального нічого немає. В природі є контрольований хаос, є паузи, є помилки і є боротьба за життя. І ось той самий поворот, який може все змінити. Ваша мормишка починає по-справжньому ловити не тоді, коли ви ідеально трясете кивком, а тоді, коли ви дозволяєте їй жити своїм життям. Коли вона збивається з ритму, завмирає, хаотично падає, саме тоді вона стає схожою на справжню легку здобич.
Цей підхід змінює все, бо переводить фокус з техніки на розуміння природи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. І обов'язково напишіть у коментарях відповідь на таке питання: а яка ваша улюблена неправильна, але найуловистіша проводка мормишки? Поділіться своїми секретами, буде дуже цікаво обговорити. До зустрічі на рибалці!